В Черкаській області у той період я навіть майже пару разів чув це слово. Відверто вам скажу, за тітушок. Усе. Так я от вам доповідаю, тітушками я не керував та не організовував їх, так як на той час, тобто двадцять другого березня, мені про це було невідомо.
В якому році?
Люди, які стояли там, це були групи підтримки на той час від опозиції та від влади. Оце моя така відповідь на це питання. Більш детально, хто задасть питання, я розповім.
Тітушки стали відомі десь в травні місяці, по-моєму, чи в червні, коли прізвище спливло саме під назвою Тітушки.
А питання вже зараз можна
Значить,
Не саме як факт,
задавати чи після?
да, я ось зараз відповім, що ми вже закінчили по зверненню до міністра, і, будь ласка, скільки завгодно питань.
а саме як.
Значить, тут указано також за депутата Сінгаєвського, депутата обласної ради. Значить, я вам е, скажу більше, я тут е, так помітив, що я не ламав пальця. <laughs> Це однозначно, тому що нас прокуратура викликала на допит, в тому числі і мене, разів чотири. Е, усе. Значить, Сінгаєвський, кажу це вам відверто, коли його визивали в райвідділ, депутата обласної ради, якщо чесно кажучи, на мій стид чи на жаль, я навіть не знаю, ви написали депутат обласної ради, чи це депутат обласної ради, чи це е, цей, е, Верховної Ради, я навіть не знаю.
Це, це не ми написали.
Чесно кажу, признаюся, е, не, не знаю.
Це черкаські журналісти написали, це не ми.
Е, усе. То скільки визивали, я, чесно вам кажучи, я, мені зараз покажіть от десять людей, я не скажу, чи це Сінгаєвський, чи не Сінгаєвський. Невже я похожий на того у своєму віці ламати пальці депутатам? Та і, і хоч даже, якщо навіть не депутат, простій звичайній людині. Я цього би ніколи не допустив і ніколи не дав би команду своїм підлеглим. Це однозначно. Мене це просто дивує. Так.